Вітаю, друзі, підписників, глядачів мого каналу. З Різдвом вас, пришедшим. Здоров'я вам бажаю і всього найкращого. Сьогодні в цьому відео піде мова про український лежак. Один мені підписник написав і запитує, як працювати, а може змінити цей вулик. Але я попробую йому у коментарях неможливо все відповісти, тому я вирішив дати відповідь цьому чоловіку. У нього залишилися українські вулики від батька, і він молодець, що не залишає цю справу, що почав батько, і займається бджолами. І я йому допоможу. Я не пам'ятаю, як його там ім'я і фамілія, але у мене, звичайно, нема українського лежака. А на українську рамку лежака, так верніше буде. Але я маю досвіду років вісім чи дев'ять, я працював на українську рамку, у мене був павільйон, я вам його покажу. Тільки залишилось у фотографіях, і які рамки з медом я в нього брав. І все по черзі давайте. Візьмемо за основу шестирамник. Ну, майте на увазі, що це буде український лежак. Зробимо його на десять рамок на теплий занос. У мене такі були в павільйоні, всі на теплий занос. Все по черзі. Будете з весни, ми ж не будемо вже зиму там цепляти. От з весни, як прийде весна, ви зробіть гніздо, як на мого, ну, п'ять-шість рамочок. Подивитесь, скільки він обсижує. Бджоли у вас обсижують раму.
Залишили у передній стінці. Залишайте, тому що для розвитку розплоду їм потрібен кислород багато. Якщо сюди убрати, то дуже далеко і не дуже гарно, гарно розвивається. Я теж, коли мені підігнали цей павільйон, я теж думав подальше від літка, поставлю ці рамочки отут, а тут буде вільний простір. Ні, не робіть так. У вас льоток тут, ви ставите рамочки, скільки там, п'ять-шість рамок, упереді ставите медову або пергову рамку, а потім уже під засів, або якщо будуть уже з розплодом, потім ставите інші рамки. Ставите п'ять-шість рамок. І треба, щоб у вас була заставна дошка. п'ять-шість рамок поставили і поставили заставну дошку. Весна, у вас нема нічого. Остальні рамки з медом. Суш пусту витягуйте, зразу витягуйте. Іншу, інші рамки, що будуть з медом, залишайте їх за заставну частину. Ставте їх сюди, скільки їх там, три-чотири, можете розпечатати їх. І заставна обов'язково. Будете дивитися, іде розвиток, набирають вони силу, вони вже й самі почнуть бігати туди за медом, а як піде в природі вже гарний пилок, там вже і нектар буде, то вони забудуть про ці рамки і прийдеться вам їх витягувати від тіля. Ви кажете, що у вас немає суші. Це добре, що немає суші. Не надійтесь ніколи на сушу. О, рамка з вощиною. Хоп, поставили в розріз між розплодом, сюди в гніздо. Якщо не дуже сильна сім'я, одну рамочку поставте. Якщо сильніша сім'я, дві рамочки в розріз поставте. І вони, і, звісно, роздвигайте гніздо далі. Як набере вже силу сім'я, займе повністю вулик, десять рамок, чи наскільки він у вас там, ну більше і не потрібно, їм десять з головою, а то і навіть багато. <clears throat> Які у вас там ідуть перші медозбори, я не знаю, але коли вже бачите, що у вас якийсь медозбор, чи то іде у вас рапс, горчиця, що у вас там буває, я не знаю, а потім уже акація, ви теж дивитесь в гніздо. Ага, якщо воно у вас на десять рамок, звужуйте його на сім, на шість, на вісім, а інша і заставну також ставте. Інша бджола перейде сюди, а ви в цей час Ви в цей час, коли перед медозбором, перегородили знову гніздо і поставили роздільну решітку. <clears throat> Ви скажете, що з магазинами робити? А я вам зараз скажу, що робити з магазинами. Якщо у вас магазинів нема на українському вулику лежаку, то ви робіть отакі магазини на шість рамок. І рамки у вас уже тут в магазині будуть не так стояти, а отак будуть стояти на теплий занос. Це дуже добре. Ви їх ставите, скільки у вас? От у мене в українському вулику, павільйоні, я завжди ставив три-чотири магазини з головою і меду. <clears throat> Мені павільйон, у мене там, <clears throat> я не пам'ятаю, чи на вісімнадцять вуликів він був. Він мені завжди до трьох тонн давав за сезон. І це ж іще, рахуйте, я ж не викачую, вони ж залишаються на меду. Я все життя тільки на меду тримав бджіл. І вони залишаються з медом іще. Якщо я б ще відкачував, як люди роблять, ото тільки в них мед той, що вони в гніздо занесуть. І все, тоді <clears throat> я ще більше б меду качав. А я завжди їх на меду залишав, і вони в мене отлично зимували, тому що там мед завжди, ці бджілки розплід завжди отак був, а меду в українській рамці ніколи не буває, щоб вона аж сюди були запечатані. Буває, ну там на три-чотири пальці доверху не доходять, а це все медок. І мед тут і ранній весінній, і акація буває, а потім уже квітковий мед. Ну все тут буває. <clears throat> А далі, якщо у вас соняхи, вони зальють вже і почнуть отут знизу, а так буде у вас розплід, і ти, ну вже це під осінь туди. І зальють цим, що прийдеться. Ну, звісно, вони його і будуть споживати те, що принесли пізніше, вони його раніше почнуть споживати. А коли вже буде сім'я підніматися доверху, тут у них вже гарні меда будуть, вони будуть собі смакувати, кайфувати під цей медок і вирощувати розплід, який буде вам приносити у цьому році, ну в наступному, буде приносити гарний мед. Так що прислухайтеся, не спішіть ліквідовувати український вулик. Він вам ще дасть Багато меду. Дуже багато. Українська рамка, це, якщо розібратися, це сама найкраща рамка. Ну, ви дивіться на цю двісті тридцяту, а майте на увазі, що це українська рамка. Вона вузько-висока і завжди тут розплід дуже гарний. Ну, що мені в павільйоні в цьому не дуже подобалося, все закрито, звісно, в мене там відкривалося на рівні глаз з двох сторін, ну цього недостатньо. І зверху, правда, в мене ще було віконце, що світило. Ну там видно було, але працювати у павільйоні з українською рамкою — це жах. Я зразу кажу жах. Вони, по-перше, заливають все. Якщо йде гарний медонос, я не знаю, як там у вас, а у нас меди хороші були, і вони заливають, і оце між рамками, оце одна біля одної, а якщо ще чуть-чуть, вона ж длинна і повело десь, заливають оце все, і тут, і тут, ну все заливають, що де можуть залити, все вони заливають. І коли витягуєш, і дуже багато разів втрачав я маток у павільйоні. Із-за того, що дуже висока рамка, поки її витягнеш, вони оце тут, тут же ж розділь, это, Гохмана йде, а далі вони оце все забудовують і медом заливають. Поки її витягнеш, це жах. Особливо, коли рамки вже вживані, вощину не так вони забудовували, як вже вживані, вживану суш. За суш я тобі кажу, ти не хвилюйся, вона тобі не потрібна. Став завжди вощину. Хай будуть твої рамки, але ти їх почисть, вощинку на вощі і став гніздо, вони будуть залюбки його відбудовувати, і буде завжди в тебе кріпка, здорова бджола. <clears throat> Але роздільну решітку обов'язково став. Сократив. Ну ви, я надіюсь, всі вже розуміли, як працювати. Сократили гніздо, а потім, уже коли бачите, що гніздо повне, ви її зовсім оттуда вибираєте. Хай гніздо буде на десять рамок, скільки у вас там десять рамок, залишайте, але завжди дивіться, вони оці рамки і оцю забивають пергою, а оці заливають медом. Конкретно заливають дві рамки, крайні вони завжди заливають, а потім уже несуть у... Після того, я чому вам кажу, що ви обов'язково ставте тут Заставну дошку. Так, поставили, і оце їм гніздо. А тут рамки, якщо у вас є, а якщо нема, хай лучше буде пусто, або поставте туди рамки з вощиною, вони у вас будуть там уже прогріті, а якщо лишні бджоли будуть, вони самі підуть за, за заставну дошку і будуть там відтягувати ту вощину. Не хвилюйтесь, віск вони не викинуть, а все відбудують вам. А потім її будете тут ставити, а цей розплід уже запечатаний, можна сюди за заставну дошку, не можна, а потрібно. Будете переставляти, а цю вощину всю в гніздо. У вас становиться гніздо, буде гарна бджілка, здорова, і ви будете з нею працювати. Ну, я вважаю, що я об'яснив, ну майте на увазі, що це шестирамник, а це условно буде ваш український вулик. Все, ставите ці ваші магазини, скільки вам потрібно, дивитеся по медозбору. Надо один, один поставили, надо два, два. І у вас завжди чиста рамочка тут стоїть. Ви витягнули медок, откачали, хочете так струсили, хочете як забажали. І все буде в порядку. Отак я хотів вам показати за український вулик. Не спішіть переходити на шести. Можете собі зробити один-два вулика на шести, поставити у полісаднику там у батька, де він стояв, і експериментуйте. Тому що у бджільництві, якщо ви одну помилку зробите в цьому році, її тільки, тільки треба виправляти в наступному році. Бджільництво – це така галузь, що швидко не виходить. І ще були запитання <clears throat> по годівничкам. Отакі годівнички тут, вони на три літри, дуже зручні. Це все знімається, це резинки знімається, витягується ця досочка. Якщо ви такі взяли без нічого, ну вони у нас продаються так у магазині. Оце пластмасові вони, звісно, позаклеювали вже все. Отакі, не буду я. Вони повністю донизу йдуть, такі конусом. Бджоли опускаються, набирають скільки собі треба. І до самого дна все вибирається повністю. Отака годівничка, двісті тридцять вулики. А якщо <clears throat> хочете годівничку на десять рамок, але вона є і така і на шість рамок. Дивіться. Отакі годівнички є тут.
Така робиться обв'язка, вставляються вони пластикові. Тут вони заходять і беруть собі, звісно, скільки. І ще по куткам є отакі. Вони, звісно, приклеюють їх. Але вони відкриваються і туди бджілки заходять по куткам і теж набирають. Бачите, отут прохід, і вони заходять туди і теж донизу і беруть. Тут зазор десь два міліметри, щоб бджілки не вийшли туди, а сироп завжди буде. Отак я хотів відповісти на запитання. І ще було там запитання, як по ізоляції маток, то я навіть і не буду і часу багато займати, що це скажу одне, що це неприродно. Це все видумка бджолярів, і я не бачив ще ні одного блогера, або так, навіть бджолярів, що був дуже гарний з цього вихід. Половина, ну, процентів тридцять-сорок маток взимку гинуть. Це вам, якщо у вас сто вуликів, <clears throat> то вам треба сто п'ятдесят маток, а то й більше взимку, щоб йшло, щоб потім підсадити, що було. І представте, яка головоболь. Так у вас працює сім'я, а так починаєте ви ото видумувати, бігати, туди на матку підсадити, там не приймають, там іще щось. Я кажу зразу ні, і коментарі більше на цю тему я не давав і не даю. Є в мене гарні друзі, які зараз хочуть це робити. Я намагаюся їм донести, що це неприродне. Закрийте свою жінку і від Різдва до Різдва, хай вас, вона вас там сидить десь у підвалі, а потім випустите. А може там на пару місяців там влітку випустите, хай може на море з'їздить ваша жінка. А потім знову її в підвал закриєте і подивитесь, як буде гарно чи ні. Сім'я повинна бути сім'єю, а не ізолювати. Ви привикли, що тут в житті одні тюрми і робите із бджіл. Бджоли умні, дуже розумні существа, Божі существо. А та людина, яка займається з бджолами, теж Божа людина. І ви маєте це на увазі і не робіть дурниць. Хай сім'я працює самостійно, як їй заманеться. Ви знаєте, чим бджол матка е, кормиться. Це бджоли молоді виробляють в мозгах у себе, щоб у неї ж нічого не залишалось, ніяких відходів. А ви, якщо я в молодості всі сім'ї дивився із осені до самої весни, заглядував, дивився, є розплід, завжди відкриєш там п'ятачок, десять, двадцять, тридцять, десь щось є. А чому? Ви ж не задумуєтесь над цим, ви думаєте тільки за кліща, ой, розведеться там кліщ, який там хрен, туди і кліщ не полізе, тому що температур ще таких нема, щоб він там розмножувався. Тому що для маток потрібні молоді бджілки, щоб вони її годували. Не може стара бджола виробляти те, що може молода бджола виробляти. Ви вдумуйтесь, а потім робіть те, що потрібно. Все, на цьому буду дякувати, що дивитесь, підписуйтесь, ставте вподобайки. Я буду завжди вам відповідати на запитання. Запитань багато, я намагаюсь там відповідати, але не все можна відповісти. От за український вулик я відповів, я намагався все досконально розповісти. Подивимося, що у чоловіка вийде. Все, дякую. До побачення.